Швидку атаку припинити. Бланко Лещук пробиває. Худоб'як і 1-0. Рахунок відкрито. 12-та хвилина гри. Ігор Худоб'як відзначається. Здається, після передачі Бланко Лещука. Зараз на повторі буде краще видно, але факт залишається фактом. Карпати забивають. Швидкий м'яч у дебюті гри. І те, як розгорталися події у цьому матчі, вони дійсно все йшло до того, що команда Дулуба заб'є. Подача із флангу. Бланко Лещук, ну, непомітно, чи доторкнувся до м'яча аргентинець. Мірошниченко подавав. Ну, якщо і доторкнувся, то хіба пасмом волосся. Ну, а Худоб'як від того не менш радіє, звичайно, гол на його рахунку. Помінялися вони флангами із Костевичем, і у потрібному місці, у потрібний час опиняється капітан львівського клубу. 1-0.